Чехія – незмінний надійний партнер для Кривого Рогу, Дніпропетровської області та України загалом в ці складні роки для нашої сучасної історії на тлі повномасштабного вторгнення Росії. Наше місто та регіон є одним із пріоритетних точок дотику двох держав, адже мають багаторічні ділові зв'язки. Їх, попри всі складнощі, розширюють та зміцнюють. Вперше Кривий Ріг із офіційним візитом відвідав нині діючий посол цієї східноєвропейської держави разом із відповідною делегацією.
Чехія обрала Дніпропетровську область як пріоритетну, тобто ми, ми, ми не тільки тут працюємо, звісно, але е, працюємо і в багатьох інших регіонах України, але для нас, ну, Дніпропетровська область, тому що не тільки тому, що, як ви сказали, бо є багато зв'язків ще з часів Чехословаччини, але ми розуміємо, що тут важко. І е, у нас тут є чудова команда, ви, ви зустрічались, тобто вони, вони постійно тут, вони постійно в Дніпрі е, працюють, і ми продовжуємо матимемо е, цю підтримку і, і всього, всій області, і громадян тут в Кривому Розі.
На місцевому рівні Чехія плідно допомагає малому та середньому бізнесу Кривого Рогу знайти нових контрагентів в цій східноєвропейській державі, а також надає матеріально-технічне підсилення для закладів охорони здоров'я. Це особливо важливо на тлі постійно зростаючого навантаження на медиків міста, які обслуговують не тільки криворіжців, а й мешканців сусідніх регіонів.
Чехія була одною з перших країн, яка на початку повномасштабного вторгнення підтримала нашу країну. Також дякую за чеську ініціативу, вона дуже важлива по постачанню снарядів нашій державі. Це дуже-дуже важлива ініціатива. Також дякую за підтримку прагнення нашої держави в Європі, співпраця по медицині. Коли ми побудували нове реабілітаційне відділення, Чехія допомогла з обладнанням для цього реабілітаційного відділення.
Додатково Чехія допомогла місту в зміцненні енергетичної стабільності роботи об'єктів критичної інфраструктури. Кривий Ріг отримав гідротурбіни – це джерела альтернативної електроенергії для безперебійної роботи технологічного обладнання критично важливих об'єктів інфраструктури.
По місту хочу сказати, що місто е, саме потужне промислове місто України, більше всіх е, внутрішнього валового продукту в Україні дає. Е, Безумовно, місто е, більше ста двадцяти кілометрів длиною, сто двадцять шість кілометрів длини. І е, е, в зв'язку з цим е, у нас м, розповсюджена Система охорони здоров'я. Ми перекриваємо багато областей і е, по охороні здоров'я звертаються до нас і е, Херсонська, і Миколаївська, і е, Дніпропетровська, і Кіровоградська.
Співпраця міста із Чехією триватиме і розширюватиметься й надалі. Один із важливих пунктів взаємодії – реабілітація дітей, які зазнали впливу як фізичного, так і психологічного під час військового часу. Уряд Чехії запропонував оздоровлення української малечі на базі Слуняков, Центр екологічних активностей, місто Оломоуц. З шістнадцятого по двадцять п'яте лютого на відпочинок поїдуть тридцять п'ять криворіжців. Ганна Соболєва, Олександр Фіфілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.